Ми вже третій раз проводимо таку масштабну ярмарку, і все це ми робимо задля ЗСУ. І сьогодні в день Масляни Колодія, тому що ми беремо все ж таки українські традиції і саме на українську ідентичність це більш направляємо, то все це заради дронів. Так, у нас є волонтер, дуже гарна людина, Жанна, вона з Чорноморська, і вона буде закуповувати спеціальні батареї для дронів, щоб визволяти наші українські землі від окупантів. Вся велика команда Одеського училища, ми реально дуже любимо свою країну, дуже любимо волонтерити, і це ярмарок з дуже з таким щирим і такою щирою любов'ю. Тому це приготовлено з величезною любов'ю для всіх бажаючих, хто сьогодні буде.
Сьогодні в нас на ярмарку дуже різноманітний вибір млинців, як різнокольорові, бачите, як прапор України. Це все робилося завдяки харчовим виробникам. У нас дуже різноманітні смаки і з м'ясом, і з сиром, і солоний сир, і солодкий сир, і з ізюмом є в нас, є з вишнею, з полуницею та ще багато-багато різних смаків. Знаєте, напевно, для мене найнезвичніші сьогодні це шоколадні, тому що зазвичай ми готуємо, звичайні, просто там, можливо, полити варенням чи згущеним молоком, а тут такі шоколадні одразу з какао і трішки, таке, знаєте, нетипове, можна сказати.